За 13 рік випуску 3900 всього-навсього. 1.5 газ, бензин. Машинка доволі симпатична, невеличкого розміру. Офіційна, понятно, що бо це зазік. На красивих легкосплавних дисках в серебристому кольорі, що примічательно в автомобілі, одне єдине підфарбування — це кришка багажника, б'ється вторичне фарбування 200 мікрон. А так машинка практично вся ціла. LED, ближнє світло фар, мастила фільтра 1000 км тому міняні, нова коробка стоїть, салінблоки попереду замінені. Єдиний момент, не робить кондиціонер із-за того, що треба робити муфту. Газ вписаний, але цей власник і попередній власник на газу не їздили, то треба перевірити, чи робить, чи не робить. А зараз ми з вами це і зробимо. Включаємо газочок. Так. Щелкнули форсуночки. Оберти тримаються, газ робить. Уявіть собі, власник не використовував газ. Бо це невеличкий 1,5 мінімальним розходом палива. То я думаю, що в принципі газик тут і не потрібно використовувати, але за бажанням. Є килимочки по всьому салонові. Салон у нас сам доволі непоганому стані. Є мультимедіа з блютузом, сенсорна циклон, працює відмінно. Два передні електросклопідйомника, вони працюють. Також цікаво, зашумлена водійська дверка. Тільки водійська, задня не зашумлена, так? Ззаду весла, є килимочки задні. Ну, по салону доволі симпатична, знаєте, така акуратненька. Що у нас з багажником? Відкривається багажник за допомогою важілька під ногами водія. Це у нас хетчбек, на великий багажник не розраховуйте. Ну да, так воно і є. Є домкрат, є ключ, знизу газовий балон. Запаски нема, але є фаркоп. Подивитися, що з кондьором, трошки поторгуватися і забрати таку манюню. 3900, 13 рік випуску, 1.5 газ, бензин. Машинка обслужена в повному поряді і чекає на нового власника.